Сьогодні приготуємо кекси на заварному бісквіті. Цей бісквіт можна використовувати для приготування тортів і мафінів. Форму на 12 виробів попередньо змащуємо. До борошна додаємо розрихлювач, крохмаль і ретельно перемішуємо. Жовтки збиваємо з цукром на високій швидкості міксера. До збитих жовтків додаємо олію і збиваємо до однорідності. Додаємо какао, перемішуємо лопаточкою і збиваємо далі. Після перемішування вливаємо гарячий окріп і продовжуємо збивати міксером. Для перемішування з какао додаємо суміш борошна, крохмалю і розрихлювача. Сухі інгредієнти додаємо всі одразу. До білка додаємо сіль і починаємо збивати. В процесі збивання додамо весь наш цукор. Збиваємо білки. Поступово додаємо цукор і збиваємо далі. Білок збивався 6 хвилин до міцних піків. До шоколадної суміші додаємо 1/3 білків. Додаємо решту білків і вимішуємо до однорідності. Однорідну пишну масу перекладаємо в мішок і вступаємо до формування. Відформовані заготовки відправляємо в нашу духовку при температурі 180 градусів Цельсія на 20 хвилин. Випечені вироби залишаємо на 5 хвилин остигати в формі. Вироби довго не черствіють і мають привабливий вигляд.